Palia гра, в яку хочеться повертатися і повертатися. Вже тиждень назад вийшло ранній доступ е, гри Palia, унікальної ММО, в якій немає абсолютно ПВП, в якій не можна померти, е, в якій е, ви, в принципі, дивитесь там за садом, е, робу, р- крафтити собі різноманітні речі. І перед запуском гри, я думаю, що гра, можливо, буде не цікава. Ну, тобто я такі ігри не люблю, я люблю там бити монстрів і так далі. Но я сильно помилявся. Мені гра дуже по- сподобалась. Вона пророблена сильними механіками, крафтами, от фермами, полями, вона максимально класно зроблена. І, е, ну, декорації. Ми зараз поговоримо про її мінуси, про її плюси, але треба розуміти, що це поки що ранній доступ, і гра, скоріш за все, буде дороблятись, дороблятись, дороблятись і ставати все краще і краще. Моє перше питання до гри було, що робити в цій грі? Типу, чи не буде в ній скучно? І ось тепер я зайшов в неї, і давайте по- е, подивимося, що мені, наприклад, можна робити. Да? От я зайшов. У мене, звичайно, бачите, є свій невеличкий город, який там в початку гри можна зробити. Я не сильно аж там грав. Звичайно, можу з- позбирати е, всякі насіннячко з городу, да, от я позбирати помідорки, там бурячки, цибульку, все, що я садив, вже виросло. Що ще не виросло, ми можемо з- а, знову полити, дайте водичку, ну така фермерська діяльність. А в чому плюс ще, що цю фермерську діяльність можуть допомагати вам і ваші друзі. Про ми, ми зараз проговоримо більше про кооп і про те, чим можуть займатися ваші друзі, і як ви тут комунікувати можете, но е, з городом ваші друзі можуть вам допомагати. Тобто поливати, якщо у вас буде великий город, да, якщо ви там плануєте, там, не знаю, мати дуже-дуже-дуже багато цього городу, то, звичайно, друзі е, вам е, будуть потрібні, щоб допомогти його доглядати. Ось, наприклад, отак я роблю грядку, бачите, отак от чик, і там вже можна садити. Через те, що я з села, а може і не через те, в- процес на городі мені дуже подобається. Реально, мені класно, чилово, отак тяпку ви робите, сапку, сапку підгортаєте, там, барабульку. Це просто чил. Надо- Хочу сказати, що ця гра чисто для відпочинку. Типу, сприймати її там кіберспорт, да, там, що ви маєте потіти, там ще щось, ще щось, абсолютно не треба. Далі, що після того, наприклад, як ви е, доглянули за своїм городом. Що далі, наприклад, як мені, гравцю, треба робити? Да? У мене є тут купа станків. І, звичайно, станки, вони перероблюють щось. І, наприклад, я, е, щоб воно не стояло, я можу закинути там якусь глину, але в мене немає її багато. І щоб цей станок працював, да, там він працює певний час. Це станок по дереву. Тобто я можу закинути от дерево, бачите, от я закинув дерево, і ось це дерево робить мені sapwood plank. От одна штучка одну хвилину робить. Тобто треба, ти заходиш в гру, і тобі потрібно, ага, позакидати все це там, оце насіннячко я получаю, бачите, я кидаю сюди морквинку, і мені буде насіння морквинки. А насіння вже, як ви розумієте, це щоб го- садити на городі. А, тут тканини і так по всьому. Тобто ви заходите в гру, щоб ці станки працювали.
Після того, як я подивився за городом, все там зібрав, подивився до станків, я йду розмовляти з усіма ен пі сі або з тими, які будуть мені попадатись по дорозі. Як ви бачите, є рівень дружби з кожним ніпісем, а рівень дружби це дозволяє він давати вам якісь унікальні там місії, унікальні квести, і це дуже-дуже класно. Тут взагалі, просто що, через те, що я знаю погано англійську мову, я мало що розумію, але то, що я бачу, тут персонажі дуже круто прописані, дуже цікаво виконувати їх місії, тобі ти за них дійсно хвилюєшся. Тому що, наприклад, Ашур, в нього там він, ну, коли ви з ним починаєте розмовляти, ви вже там йому спочатку, ну, ви з ним товаришуєте, даруєте подарки. Ось тут кожному ніпісю, бачите, вправо вверху мож, можна дарувати подарок. Якщо ви йому даруєте, то у вас рівень дружби з ним піднімається. Наприклад, якщо ви з Ашуром дружите, він розказує вам свою історію про те, як в неї, в нього загинула дружина, і як і чому він кожен ранок, а він дійсно кожен ранок ходить рибачити, і як рибалка допомагає йому відволіктися від всіх його життєвих проблем. А після рибалки він йде на роботу у восьмій годині, а працює він в таверні, продає. Тому і ви розумієте його, і вам його і не шкода, і ти, ви, ви реально ходите, шукаєте там подарунок, там рибку, або він вам дає різні завдання, там, і ви дійсно хочете Ашуру допомогти. Або, наприклад, кіт, який продає в лавці, да? Ну, подумаєш, простий кіт, от Зекі, простий кіт сидить там в лавці. І ти ж питаєш там його, як справи, туди-сюди. І потім, коротше, коли він вам починає довіряти, він розказує: слухай, Роля, там, коротше, я бачу, ти нормальний коріш. Е- ночі, у дванадцятій годині ночі, от прийди на пляж, там північніше, от за містом є гора, от за ту гору є такий пляжик, от там є люк каналізаційний, от зайди туди в люк, я тобі щось покажу, та? І ще прикол в чому в цій грі, що тут не на всіх місіях є галочки, куди йти, да? Тобто, хто грав там емошки, там завжди, знаєте, просто ти відкриваєш міні-карту, і тобі показано, ага, йти сюди, ага, йти сюди. Тут не всі місії такі, і мені це нагадало готіку якусь, хто колись грав готіку, то й знаєш, там, от коли ти підходиш до ен пі сі, то він тобі каже, там, іди по стежці, потім після стежки на першому повороті поверни направо, там підеш ще трошки, і там буде печера з гоблінами, уб'єш гобліном, і там е, мої труси, які гобліни у мене вкрали. Так щось і тут. Да? Тобто тобі кажуть, де, де, але тобі не показують мітку. Тобто тобі кажуть, що там-то на пляжі, наприклад, західніше за західною горою. І ти йдеш реально, ти бачиш, там є гора, ти йдеш, і за горою дійсно є люк, і ти вночі туди в люк заходиш, а там, наприклад, кіт контрагує, е, торгує контрабанду, да? І ти такий, йопта, ти що тут робиш? А він контрабанду, да, торгує, і ви, типу, з ним е, вже там спілкуєтесь, і він розказує, що йому грошей не вистачає на, на то, щоб просто торгувати на, ну, на білу, да, і мер йому не дозволяє торгувати цим товаром, який в нього є, і він рішив, вирішив створити там контрабандну е, таку секту. Да? Ти там бачиш, а там ще а, пару ніпісів із цього міста ночі теж там допомагають е, там торгувати контрабанду, вносити контрабанду. І це дуже-дуже е, Дуже цікаво впізнавати героїв, пізнавати персонажів. Ну і квести, звичайно, які вони потім вам дають. Тобто, коли ви з ними дружите, вони дають вам квести. Наприклад, бабуся дає квест там, віднести її внукам а, там якісь продукти. Ну, по факту тут всі квести, понятно, що, що на крафт щось, або щось до, знайти, або щось вибити, або щось зробити, або щось зрубати, або щось скрафтити, або знайти якусь рибу, або знайти якогось жука, або знайти якийсь камінь, або переплавити той камінь і дати той переплавлений камінь. В принципі, всі квести такі, але вони від того не скучні, не знаю, цікаво все шукати, цікаво все знаходити, тому що тут е, механіка, хто грав в Stardew Valley, тут механіка ще в тому, що, наприклад, там якась риба ловиться в шостій годині ранку, якась риба ловиться вечором, якась риба ловиться днем, якась риба ловиться в одному станку, якась риба в другому. Так само і про жучків, да? Тобто які жучки ловляться так, якісь черваки так. І це дуже насправді цікаво. Звичайно, ви можете загуглити, і вам напише Google. Але це і самому пізнавати, це дуже цікаво, да? Ого, там. От я зловив тут якусь таку унікальну рибу в шостій годині ранку, о, капець, круто, та? А потім вже її не зловив, а там можна всякі прикормки брати, щоб рибу ловити. І це всього дуже-дуже багато, і це дуже, насправді, цікаво і пізнавально грається. Ну і тут, звичайно, є сюжетні місії, вони більш унікальні і ще більш пророблені. І мені дуже сподобалось, що перша сюжетна місія, і вона зразу з загадки. Тобто ти приходиш, і тобі не треба щось прийди, принеси, да, в сюжетній місії. А ти просто приходиш і ти розгадуєш загадку, там і проходиш, е, там ще, звичайно, тобі треба там щось скрафтити, ти шукаєш, потім то проходиш і знову загадка. І це достатньо класно, що в грі зробили загадки, і ти так трошки можеш його, е, знаєте, подумати, що, куди, як, і це круто. А, а тепер поговоримо про мінуси гри. А перший мінус, який мені дуже-дуже не подобається, звичайно, це те, що не можна взаємодіяти з предметами, не можна сісти на крісло, не можна там десь лягти на ліжко, якось там разом лягти, десь з кимось там прийшов в гості, прийшли, там лягли, там, ну, ви поняли, якось більше а, дати от грі Р П і так далі. От мені цього не вистачає. А друге, що мені не вистачає, це соціальності. Гра, блін, можна сказати, більше для інтровертів якихось навіть. Тому що, ну, вам взаємодіяти з іншими людьми і з іншими гравцями практично не потрібно. Да, тут треба максимум добувати якесь дерево разом, але ви можете просто знайти унікальне дерево, там почекати, якийсь чоловік буде бігти, і він підійде і з вами зрубає то дерево унікальне, супер, і, і все. Тобто вам не треба навіть когось друга мати, да, щоб це... А так, в принципі, соціальна сфера тут дуже-дуже, як на мене, дуже маленька. Все, що можна робити разом, це, як я казав, це дивитись за городом, і то е, вам люди можуть прийти, тільки ваші друзі прийти, це сапати тяпку в город. Садити вони не зможуть, тому що заборонено, не знаю, не можна садити. Тобто вони не зможуть вам е, своїм насінням посадити щось на городі.
То, ось, ну, тому що тут немає передачі предметів навіть. Тобто я не зможу, наприклад, якщо ви зайдете в гру, я не зможу вам передати там якісь свої предмети, да, які в мене є. Ось у мене є всякі насіння і так далі. Я не можу вам то передати, тому що нема в грі трейда. В грі можна попросити, ви можете попросити там щось, але, коротше, то, то зовсім не то, як простий трейд. Тобто друзі вам можуть прийти тільки допомогти посапати город, полити город і е, порвати бур'яни. От бур'янчики, бачите, такі можуть рвати. Все решту, друзі, на городі зробити не зможуть. Тобто збирати урожай і, і садити урожай друзі не зможуть робити. Готувати їжу насправді дуже-дуже класно, цікаво. Там багато міні-ігор. Потрібно, от в мене тільки сковорідка і така нарізна доска, дошечка, але е, як у, у, у моїх друзів, де ми готували, там є всякі пічки, всякі заміщувачі тіста, тобто багато, така велика кухня прям потрібна. І коли така велика кухня, там ви всі разом можете робити. Тобто хтось ріже салат, хтось там перевирає сковорідку, щоб там м'ясо не перегоріло, хтось там заміщує тісто, хтось кидає тісто в пічку. І це цікаво, класно, тому що кожен, ага, ти купуєш, ми так договорились були, там ти купуєш той предмет, ти купуєш ту траву, той ту траву, і воно було достатньо цікаво. І всім давали класної їди, а тут їда дуже потрібна, тому що їда в грі дає фокус-пойнти. Ось ці фокус-пойнти, які ви бачите зліва вверху, а фокус-пойнти, от я з'їв їду, а фокус-пойнти — це прокачуються ваші навики просто швидше. Тобто от ці навики прокачуються швидше, коли у вас фокус-пойнти ці є. Тому е, тут все просто. Тому їжа — це, напевно, одно, що було цікаво. Іншого, іншої потреби взаємодіяти з гравцями поки що немає. І цього мені не вистачає. Ну і ще про взаємодію гравців мені не вистачає, напевно, такій грі voice-чату. Я б дуже хотів, щоб був voice-чат, хоча б, щоб voice-чат був в вашому домі, щоб ви кликали гості, гостів додому і могли з ними взаємодіяти не тільки анімаціями, а ще й якимось voice-чатом. Тому що без голосового чату в грі, ну, знову вона стається більш скучна. Так, так ви б могли бігати в відкритому світі. О, Леголас прийшов ось. Якби прийшов Леголас, я з ним міг поспілкуватись, що ти, він би мені щось сказав, я би йому щось сказав. Ну, в чаті переписуватись не дуже зручно написати, що ти, як ти. Тому це було б класніше. Ну і в відкритому світі. Гра вже максимально добре зроблена. Тобто тут нема битви за мобів, битви за то, битви за то. Наоборот, ви б заходили, спілкувалися, питалися, як в тебе справи, в тебе б питалися, як справи. І мені здається, о, це б додавало якоїсь такого ще більше різноманітності гри. І було б набагато класніше. І останнє хочу сказати, якщо ви не гонитесь за пе ве пе іграми або іграми, де вбивати мобів і так далі, от мені Леголас Лиїв поливає, бачите, город, то ця гра вам дійсно сподобалась. Всі друзі, які спробували Палію, всім сподобалось. І вона цим така унікальна. Я розумію, що може десь виглядати вона скучно, що, ну, типу, що це ловити, садити город, ну, це не цікаво. Але Сім людей з моєго сну, я стрімлю на твічі, хто не знає, сім чи вісім людей з стріма зайшло в Палію. Всі сім, сім людей чи вісім, всі досі в нього не грають. Заходять або два, дві годинки на день, або три, або годинку на день. Але всі заходять, всі щось грають, всі щось роблять. Ми заходимо один до одного в гості. Е, і це класно насправді. Типу, мені там Христинка каже, подивись, що я зробила. А я кажу, Христинка, дивись, який я зробив, або дивись, який в мене город, а в мене, а дивись, як то файно. І воно достатньо класно, да, коли ви тут от так ви заходите от разом в цьому плані, да, що ми от подивись, як у мене. От, бачите, глаз працює тут у мене. Ось. Е- тому це, оце, не знаю, гра якось в цьому плані дійсно затягує, ти хочеш досліджувати, ти хочеш подиціка-, тобі цікаво ці ен пі сі, які в них історії, і пройти сюжетну лінію, да, історію сюжетну лінію. Це, це дуже-дуже класно. Тому мені гра подобається, не знаю, я сам не думаю, що вона мені сподобається. І я в неї буду продовжувати грати час від часу. Гра вообще, тобто, а я би сказав, антидепресія. От гра антидепресняк, собі чилиш, файно бігаєш і тупо-тупо кайф. Дякую всім, що дивилися це відео. Надіюсь, вам такий короткий огляд сподобається по Палії. Долучайтесь до нас, можете долучатися, ми створили свою ком'юніті, до речі. Можете долучатися до нашого ком'юніті, до нам, до мене в друзі, якщо щось комусь може якось буду допомагати. Дякую всім, що дивилися це відео. Всім щасливо, всім па-па, побачимось в наступних відео. Дякую, що були зі мною. Покажу трошки себе під кінець, такий трохи зелений, бо такі часи. Всім дякую, що були, всім щасливо, всім па-па, побачимось в нових випусках. І па-пача, па-па.